Бажаю здоров'я, шановне панство. Е, мене звати Олександр, я з города Дніпра, я карбюраторщик, діагност, газовщик. От, е, позаду мене стоїть автівка, котра нам виносила мізки десь чотири дні, коротше. Е, зараз, зараз, коротше, не перелистуємо, ставимо вподобайку цьому відео, підписуємось на цей каналчик, якщо ви ще не підписані, і я вам розказую, що відбувається, що було. Поїхали. І так, друзі, це Chevrolet Aveo, двигун один і два, е, хетчбек, ну така сама, як і у мене. Ось бачите, така сама стоїть. Е, Що, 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 що сталося взагалі? Бачите, підключений комп'ютер з газовою програмкою. Зараз до, до цього все дойдемо. Е, колись до мене людина ця приїхала підлаштувати газ. Тут стоїть газовий блок, він називається Yota Red. Зараз його намагаюся витягти, щоб вам його показати. Та що ж таке? Ти подивися, який засандалений. Ось все. Оця зараза, ну не суть. Вона працює, не суть. Так, і ем, щось тут сталося з головкою блока циліндрів. Віддали двигун на капіталочку. Після капіталочки, коротше, газ не працює, машина працює неадекватно, тупо неадекватно. Коротше. Вона то смикається, то глохне, то троїть, то чхає, то щось не, ну, щось, щось не те, коротше. Я, ну, до мене приїхала ця ж людина. Ну, я спочатку, ну, проблема по газу, він не вмикався взагалі. Я підходжу, це ж програмне забезпечення у нас іде yata red. Yota Red. Я зараз хочу вимкнути ліхтарик, щоб вам не світило. Так. Ні, він все одно світить. Е, коротше, оця програмулінка, е, оце програмне забезпечення, оці газові мозги yata red, вони працюють таким чином, що їм завжди треба бачити кількість обертів ер пе ем. А за ці, за ці ер пе ем у нас відповідає ось цей, оцей, оцей, ось цей, ось цей, коротше, коричневий проводочок, котрий у нас під'єднується до е, імпульса катушки запалення. От. І я ж перше, перш, першочинно підключаюся, дивлюся, е, немає обертів, тобто машина працює, обертів там десь, ну, холостий хід десь там дев'ятсот, вісімсот сімдесят, а тут нуль. Ну, я ж думаю, ну що ж це таке, мабуть, якась там проблема з цим, коротше, з цим дротом, з цим, коротше. Прозванюємо його, знімаємо цей роз'єм, все нормально, розбираємо блок, дивимося, коротше, дорожки, там теж все ок, коротше, але ніфіга не працює. Я вже замовляю е, другий отакий блок новий, думаю, мабуть, проблема в блоці. А потім, потім е, ми звертаємо увагу на таку тему. Отут у нас, ось, ось тут, бачите, цей роз'єм, ось оцей. Я спробую вам показати його набагато ближче. Бачите, ось, ось цей роз'ємчик. І бачите, на ньому, на ньому вже е, Так, щоб сфокусувати, як би так зробити, щоб зробити нормальний фокус. Бачите, на ньому, коротше, вже е, піни, не піни, а ці, коротше, защолки всі відкушені, відламані. Е, при зборці двигуна оцей роз'єм перевернули е, і з'єднали. І ж- А цей роз'єм у нас іде на живлення катушки, е, це у нас іде на імпульси форсунок. І тобто там, де був підключений газовий блок, е, врізаний в саму проводку, воно там все перевернулося. Ну, якимось чином, я щось мене тут поколупалося, з'явилися оберти, з'явилися оберти, потім хоп, я дивлюсь, коротше, а імпульсів форсунок нема. Взагалі не бачить імпульсів форсунок. От коли ми отой роз'єм перевернули, з'єднали як треба, коротше, все запрацювало. Тобто, от я зараз, вона стоїть на ручнику, зараз я, коротше, ой, залізу сюди, поверну ключик на запалення, запущу машинку, ой, оп, є контакт, завелась машина, дивимось сюди, дивимось сюди, оберти, оберти вона бачить вісімсот, зараз вісімсот двадцять, перейшла вона на газ, бачить імпульси, все чітко, ну, треба трішки відкалібрувати е, сам, саму карту, тому що е, оцей блок, він е, був без е, цього, коротше, без живлення, ну, тобто там акумулятор знімали і, мабуть, всі налаштунки всі по карті, по карті скинулись. Е, тут по настройках все чітко. Там чотири циліндра вислано, ну зараз вона плаває, чуєте, да, коротше, там от по обертах вона плаває, там зараз дев'ятсот, вісімсот двадцять, дев'ятсот двадцять, вона, ну, плаває. А зараз я зроблю перемикання на бензин, і у нас все вирівнюється, все чітко. Ну, зараз я карту поправлю, все буде нормально. Зараз я заглушу її. А хоча нехай, нехай гріється, я потім добалакаю і зроблю автокалібрування. До чого це відео? Це, мабуть, звернення до от, е, мотористів, котрі, коротше, перебирають машини, там роблять оці двигуни. Е, будь ласка, ви хоч намічаєте, якщо там на роз'ємах е, зламані е, оці фіксуючі елементи, може хоч маркером помічайте, як він, він стояв, щоб ви потім не плутались. Ну, я розумію, вам дякую, дякую, звісно, ви мені там підкинули праці, я за це отримую кошти, але, ну, ви розумієте, людина, з якою їхала від вас там, вона мучилася, мотор після капіталки, але не працює нормально. Тож, отака цікава історія. Головоломка, можна так сказати, так, можна так мовити, коли все начебто працювало чітко, а потім стало працювати не чітко. І я, чесно, вже грішив на газовий блок. Я думав, що все, йому кранти, що його треба буде міняти. Я замовив блок, а ви, ну, що, що оказується, це оцей роз'єм.
До речі, це двигун B дванадцять D один, якщо я це ще не сказав. На началі відео це один і два, шістнадцятиклапаний. Є такі авео з таким двигуном, шістнадцятиклапаний. От. Дякую, що ви додивились до кінця це відео. Може, вам воно буде корисним. Тож, з вас підписочка, лайк, як в началі відоса. З вами був ваш карбюраторник діагност Олександр, город Дніпро. Всім дякую, пока-пока-пока. До скорих зустрічей.